Доброго дня, малята! Мене звуть Лісовичок. Живу я в лісі. Там росте дуже багато дерев, кущів, квітів, різноманітних рослин. Живуть звірі, птахи, а також комахи. Восени в моєму лісі просто прекрасно. Сьогодні розкажу вам казку про свого друга. Жив собі у лісі березовий листочок. У нього було багато-багато братів листочків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінке дзюрчання струмочка, розмовляли з листками на інших деревах, що стояли в лісі. Уявіть, як листки розмовляють один з одним. Одного разу березовий листок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю. Березовий листок теж впав на землю, подивився вгору та дуже засмутився. Берізка залишилася стояти сумна і зовсім без листя. Дітки, а давайте згадаємо, де жив березовий листочок? На берізці, правильно. А що робили березові листочки? Розмовляли. А що одного разу побачив наш березовий листочок? Як все навкруги стало золотим. Що потім сталося з листочками? Правильно, дмухнув вітерець, і вони впали на землю. А чому берізка стала сумна? Так, тому що вона залишилась без листочків. Ви пам'ятаєте, що береза – це дерево. А які ще дерева ми знаємо? Це дуб, це клен, а це тополя. Малята, а чи у всіх дерев однакові листочки? Ні, у всіх різні. Давайте згадаємо, наприклад, у берези ось такий листочок, у дуба нашого ось такий листочок. Клен має дуже великий листочок, ось такий. А у тополі маленький листочок, ось він. Малята, граємо з вами в гру. Зараз на екрані з'явиться контур листочка, а ви назвете, з якого він дерева, і разом скажемо, який він. Це листок з клену. Кажемо кленовий. Цей листок з дуба. Повторюємо дубовий.
Цей листок з тополі, тополиний. А цей з берези, березовий. Молодці, малята! Діти, ви всі знаєте, що дерева живі. Вони дихають, живляться та ростуть. Їх потрібно любити, берегти, охороняти, не ламати гілочки, не псувати кору. Малята, коли ми когось любимо, ми називаємо його ласкаво. Давайте зараз разом з вами пограємо в гру. Я називаю слово, а ви кажете його ласкаво. Наприклад, дерево, деревце, листок, листочок, гілка, гілочка, дощ, дощик, хмара, хмаринка, сонце, сонечко. Малята, нам час закінчувати. Згадайте, яку казочку ми сьогодні слухали. Про березовий листочок. Розкажіть своїм близьким, як розмовляють листочки. А ще подивіться у віконечко і скажіть, який у вас настрій від погоди, сумний чи радісний? Поділіться своїми враженнями зі своїми близькими. До побачення, малята, до нових зустрічей!